У Цигана підтвердили, реваншу бути. Усе, що відомо зараз, де він пройде та коли Усик та Ф'юрі зійдуться в ринзі знову. Лайкос українському контенту на YouTube і come on до перегляду. Підписання контрактів боксерів передбачало проведення реваншу. З публічного простору відомо, що другий бій між топовими хевівейтерами мав відбутися незалежно від того, хто переможе в першому поєдинку. Роздільним рішенням перемогу забрав Усик. Але, як ви знаєте, у британця є звичка кудись зникати в найбільш потрібний момент. І це вже на собі відчув Олександр. Наскільки я розумію, у лютому українець підходив до бою за абсолюта у чи не найкращій формі у своїй кар'єрі. Але сталося ось це лихо, і поєдинок уже проводити не можна. Другий випадок, коли Тайсон злився з бою, маючи зобов'язання його провести з Володимиром Кличком. Циганський король переміг у поєдинку, але команда Володимира прописала собі можливість реваншу. Тоді Тайсон зіскочив, навіть залишивши всі пояси вакантними. Тому іноді навіть пункту про обов'язковий реванш недостатньо. Однак схоже, що цього разу все має піти за планом. У реванші Усик уже є фаворитом. Коефіцієнт на нього один п'ятдесят вісім. На перемогу британця два сорок. Можете вже зробити свій прогноз на другу перемогу Сашка на сайті Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Там буде ще й бонус від нашого каналу. Однак ставте з розумом, адже це передусім розвага, а не заробіток. І в команді Тайсона переконують, їхній боєць піде на реванш із Олександром Усиком. Промоутер англійця Френк Воррен включився по телефону в ефір TalkSport. По ходу він казав, що бій був дуже близьким, а рішення могло бути на чиюсь користь. Ведучий поставив питання, чи є шанс, що ми побачимо цих двох знову в ринзі.
Question is, are we going to get the chance to do it again?
Ми говорили з самого початку, що було положення про реванш. Це було умовою, яку вимагали люди, цього вимагали ті, хто інвестував у цей бій. Тож якщо Тайсон хоче цього, а він сказав, що він цього хоче, тоді це відбудеться. Але я сказав йому, щоб він просто відпочив. Він був у тренувальному таборі шість місяців поспіль. За цей час він провів лише три тижні зі своєю сім'єю. За ці шість місяців. Зараз він має провести час із сім'єю. Потім ми сядемо, обговоримо і повернемося. У нас передбачено це за контрактом. Це має бути. Він дуже багата людина, ви знаєте, у нього були справді серйозні бої, де він виклав усе, що міг. І пройшов через це дуже хоробро. Він віддав себе, виклав усе і все-таки вийшов і виграв останній раунд бою. Чого би я не хотів, то це щоб він вийшов на пенсію, а потім за два-три роки сказав: «Я хочу битися знову». Щодо реваншу, якщо він хоче це зробити, то звісно. Але я не скажу йому жодного слова про те, що ти маєш провести реванш.
Це має бути його рішення. Отож у команді Цигана натякають, що реванш має відбутися. За попередньою інформацією, це також має бути Саудівська Аравія. Попередньо це має бути середина жовтня. Особливо цікаво було почути першу реакцію Френка Воррена на поразку свого бійця. Невже він реально визнав крутість Усика? Ролик про це дивіться у нас за підказкою.